Чотири овочі, які можуть бути небезпечні для вашого здоров'я після п'ятдесяти, і чотири овочі, які навпаки потрібно їсти щодня, щоб залишатися бадьорими, енергійними та сильними. Багато з нас звикли щодня додавати до свого раціону певні овочі, вважаючи їх абсолютно безпечними. Але після п'ятдесяти років організм змінюється, і те, що колись було корисним, може почати непомітно шкодити, навантажувати серце, подразнювати шлунок або навіть підвищувати тиск. Такі овочі можуть бути справді небезпечними, особливо якщо є проблеми із судинами, суглобами чи травленням. Втім, є й інша сторона – овочі, які буквально підживлюють організм. Вони допомагають підтримувати енергію, зміцнюють серце, стабілізують тиск і навіть покращують настрій. Тож залишайтеся зі мною до кінця, я розповім, які саме овочі варто обмежити, а які обов'язково додати у свій щоденний раціон, і поділюся кількома практичними порадами, як зробити це безпечно та з користю для вашого здоров'я. Можливо, деякі з цих овочів ви їли щодня і навіть не підозрювали, що вони можуть шкодити вашому організму. Ми часто думаємо, це ж овоч, значить корисно. Але після п'ятдесяти років наші нирки, печінка, шлунок і серце реагують інакше, і те, що було безпечним у тридцять, може вже створювати непомітне навантаження на організм. А інші овочі, навпаки, стають справжнім порятунком. Вони допомагають відновлювати енергію, підтримують тиск у нормі, живлять серце, а деякі навіть покращують пам'ять і концентрацію. Сьогодні я розкажу все просто, без складних медичних термінів, лише зрозумілі факти і поради, які можна одразу застосувати на вашій кухні. Ви дізнаєтеся, які овочі краще обмежити або готувати по-іншому, і які обов'язково додати у щоденне меню, щоб відчувати себе бадьорими, енергійними і сильними незалежно від віку. Тож залишайтеся зі мною, далі буде найцікавіше. Ми розпочнемо з тих овочів, які здаються цілком безпечними, але можуть бути справжньою пасткою для здоров'я після п'ятдесяти. Отже, почнемо з овочів, які варто вживати з обережністю. І перший у цьому списку – кукурудза, особливо консервована чи заморожена. На перший погляд, звичайний, навіть дієтичний продукт. Але після п'ятдесяти років вона може бути справжнім випробовуванням для серця й нирок. Чому? По-перше, більшість кукурудзи, яку ми бачимо в банках, вирощується з використанням пестицидів і хімічних добрив, які з часом накопичуються в організмі. По-друге, у консервованій кукурудзі часто міститься багато солі та цукру, щоб зберегти смак і термін придатності. А це додаткове навантаження на судини, серце і нирки, які після п'ятдесяти уже працюють менш інтенсивно.
І навіть заморожена кукурудза не завжди безпечна. Під час виробництва її можуть обробляти спеціальними розчинами, щоб зберегти колір і текстуру. Якщо ви любите кукурудзу, не відмовляйтесь від неї повністю, просто обирайте свіжі качани, готуйте їх на пару або на грилі без солі й масла. Так вона збереже природну солодкість, а організм отримає користь без шкоди. У наступних хвилинах я розповім про інші овочі, які виглядають абсолютно здоровими, але можуть бути не такими безпечними після п'ятдесяти. Деякі з них ви, можливо, навіть їсте щодня. Наступний овоч, який часто вважають суперкорисним – солодкий перець. Червоний, жовтий, зелений – він прикрашає будь-яку страву, додає кольору, вітаміну С та аромату. Але після п'ятдесяти років цей овоч може бути не таким безпечним, як здається. Справа в тому, що солодкий перець містить органічні кислоти і ефірні сполуки, які у людей із чутливим шлунком або гастритом можуть викликати печію, здуття чи подразнення слизової кишківника, особливо якщо його їсти сирим або у великій кількості. Крім того, у багатьох випадках перець обробляють хімічними речовинами для довшого зберігання і красивого блиску. А з віком наш організм стає менш здатним швидко виводити такі сполуки, тому навантаження на печінку та шлунок збільшується. Не потрібно відмовлятися від перцю повністю, просто їжте його помірно і краще поєднуйте з іншими овочами, наприклад, у рагу, запіканках або як гарнір до білкових страв. А ще краще злегка обсмажте або запечіть його, щоб зменшити кислотність і зробити його м'якшим для травлення. Таким чином ви збережете користь, вітаміни, антиоксиданти, але уникнете дискомфорт після їжі. Далі ми поговоримо про ще один овоч, який здається абсолютно безпечним, але може приховано підвищувати тиск і навіть впливати на рівень холестерину. Третій овоч, який потребує особливої уваги після п'ятдесяти років, це баклажани. Вони смачні, ароматні і чудово підходять для запіканок чи овочевих рагу. Але саме баклажани можуть приховувати підступну речовину – соланін. Соланін – це природний токсин, який захищає рослину від шкідників. Його найбільше у недозрілих баклажанах, особливо в шкірці та прилеглих до неї частинах. І якщо в молодшому віці організм легко справляється з невеликою кількістю цієї речовини, то після п'ятдесяти років соланін може подразнювати слизову шлунка, викликати нудоту або гіркотю в роті. До того ж, баклажани містять чимало клітковини, яку не всі шлунки перетравлюють однаково добре. Тому людям із гастритом, виразковою хворобою або просто чутливим травленням варто бути обережними. Якщо ви любите баклажани, залишайте їх у своєму раціоні, але обирайте стиглі овочі без зеленуватого відтінку, знімайте шкірку, особливо якщо вона груба, і готуйте на пару, тушкуйте або запікайте. Так соланіну стане значно менше, а страва залишиться корисною й легкою для травлення.
А ось наступний овоч, про який ми поговоримо, є у кожному холодильнику. Він здається абсолютно безпечним, але може створювати серйозне навантаження на кишківник та впливати на щитоподібну залозу, якщо не знати міри. І нарешті цвітна капуста. Вона вважається однією з найкорисніших овочів, легка, дієтична, чудово підходить і для супів, і для запіканок. Але навіть вона може бути небажаною у великих кількостях, особливо після п'ятдесяти років. По-перше, цвітна капуста містить сполуки, які при надмірному споживанні можуть подразнювати кишківник, викликаючи здуття, спазми або відчуття важкості. Це особливо актуально для людей із синдромом подразненого кишківника чи повільним травленням. По-друге, у ній є речовини, що можуть впливати на роботу щитоподібної залози, якщо споживати капусту сирою і часто. Ці сполуки тимчасово знижують засвоєння йоду, елемент, який після п'ятдесяти стає критично важливим для підтримки гормонального балансу і енергії. Не потрібно повністю виключати цвітну капусту, просто вживайте її вареною, тушкованою або запеченою, невеликими порціями. Так ви зменшите подразнювальну дію і отримаєте максимум користі – вітаміни, клітковину, антиоксиданти. Якщо поєднувати цвітну капусту з іншими овочами або додавати трохи оливкової олії, це зробить її легшою для травлення і навіть кориснішою для серця. Отже, ми розібрали чотири овочі, які після п'ятдесяти варто вживати з розумом. Але далі, найприємніше, я розповім про чотири овочі, які навпаки допомагають зберігати енергію, зміцнюють серце та підтримують молодість вашого організму. Після того, як ми розібрали овочі, з якими потрібно бути обережними, переходимо до приємнішої частини – чотири овочі, які варто їсти щодня, щоб залишатися активними, сильними та здоровими. І перший у цьому списку – брокколі. Це справжній супергерой серед овочів. У ньому міститься безліч вітамінів – С, К, групи Б, а також кальцій, магній і антиоксиданти. Усе це допомагає підтримувати здоров'я серця, зміцнює кістки та покращує роботу імунної системи, що особливо важливо після п'ятдесяти років. Брокколі допомагає знижувати рівень поганого холестерину, сприяє нормалізації тиску і навіть підтримує роботу мозку завдяки природнім речовинам, які захищають клітини від старіння. Щоб брокколі приносило максимум користі, готуйте його на пару або тушкуйте короткий час, щоб зберегти вітаміни. Не переварюйте, бо тоді зникає більшість корисних речовин. Можна додати трохи оливкової олії і лимонного соку, це покращить смак і засвоєння мікроелементів. Брокколі – це ідеальний овоч для тих, хто хоче підтримувати енергію, силу і гарне самопочуття щодня.
А вже далі ще три овочі, які допомагають залишатися в тонусі та захищають організм від вікових змін. Наступний із них – справжній друг вашого серця. Другий овоч, який варто додавати у щоденний раціон після п'ятдесяти років, це шпинат. Він не тільки зелений та красивий на тарілці, а й справжнє джерело заліза, магнію, кальцію та антиоксидантів. Шпинат допомагає підтримувати рівень енергії, покращує пам'ять і концентрацію, а також підтримує роботу серця та судин. Це особливо важливо після п'ятдесяти. Організм потребує більше поживних речовин, щоб ефективно переробляти енергію і залишатися активним протягом дня. Крім того, шпинат багатий на вітамін К, який допомагає зміцнювати кістки, і на антиоксиданти, які захищають клітини від старіння та запалень. Найкорисніший шпинат – свіжий або злегка тушкований, а ще можна додавати його у салати, омлети чи супи. Уникайте тривалого варіння, так він втрачає більшість корисних речовин. Регулярне вживання шпинату допомагає відчувати себе більш бадьорим, енергійним і навіть покращує настрій протягом дня. У наступному блоці ми поговоримо про овоч, який буквально підживлює серце і захищає від вікових проблем з судинами. Це справжній фаворит серед любителів здорового способу життя. Третій овоч, який варто їсти щодня після п'ятдесяти років – часник. Це не тільки ароматна приправа, а справжній природний щит для серцево-судинної системи. Часник допомагає нормалізувати тиск, знижувати рівень поганого холестерину, а також підтримує судини в тонусі, що зменшує ризик серцевих проблем. Крім того, він має протизапальні та антиоксидантні властивості, які захищають клітини від старіння. Найкорисніший часник – свіжий, додавайте його у салати або до страв в кінці приготування, щоб зберегти активні речовини. Також можна розтовкти зубчик і дати йому постояти кілька хвилин перед вживанням, це підсилює його корисні властивості. Регулярне вживання часнику допомагає підтримувати серце та судини, зміцнює імунітет і додає енергії. Це невелика, але потужна звичка, яка реально працює після п'ятдесяти років. Наступний овоч – справжня бомба вітамінів і кольору на вашій тарілці, який допомагає залишатися активним і зміцнює весь організм.
І нарешті морква. Цей овоч знайомий нам з дитинства, але після п'ятдесяти років він стає справжнім союзником здоров'я. Морква багата на бета-каротин, який перетворюється у вітамін А, а він підтримує зір, імунітет, шкіру і слизові. Крім того, морква містить антиоксиданти, які захищають клітини від старіння, а також клітковину, що покращує травлення і допомагає підтримувати здорову вагу. Регулярне вживання моркви допомагає залишатися енергійним, активним і бадьорим, а ще покращує обмін речовин і самопочуття.
Моркву найкраще вживати свіжою, тушкованою або запеченою. Якщо додаєте у салати, можна трохи натерти її, так організм легше засвоює бета-каротин. Додавайте трохи оливкової олії, це ще більше підсилює корисні властивості. Отже, ці чотири овочі – броколі, шпинат, часник і морква – справжні підживлювачі енергії, сили та здоров'я після п'ятдесяти років. Вони не тільки допомагають підтримувати серце, судини та травлення, а й роблять організм більш стійким до вікових змін. Після п'ятдесяти років важливо бути уважними до того, що ми їмо, адже деякі овочі, які ми звикли споживати щодня, можуть непомітно навантажувати організм. Сюди відносяться консервована або заморожена кукурудза через пестициди, сіль та цукор. Велика кількість солодкого перцю може викликати печію та подразнення шлунка. Баклажани містять соланін, особливо якщо шкірка не дозріла. Цвітна капуста у великих кількостях може подразнювати кишківника і впливати на щитоподібну залозу. А тепер про позитив. Є овочі, які буквально підживлюють організм, підтримують енергію, серце, судини і пам'ять. Обов'язково додавайте у раціон щодня броколі для серця, кісток і імунітету, шпинат для енергії, пам'яті та заліза, моркву для зору, шкіри та антиоксидантного захисту, часник для судин, нормалізації тиску та холестерину. Комбінуйте овочі правильно, готуйте їх на пару, тушкуйте або запікайте, уникайте надмірного вживання сирих підступних овочів, і ваш організм після п'ятдесяти буде дякувати вам щодня. Ці прості кроки допоможуть залишатися бадьорими, енергійними та здоровими, а їжа буде працювати на вас, а не проти вас. Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете дізнатися більше про здорове харчування після п'ятдесяти, обов'язково підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і поставте вподобайку. А ще мені дуже цікаво, який ваш улюблений здоровий овоч? Напишіть у коментарях, що ви їсте щодня, щоб підтримувати енергію та здоров'я. Давайте поділимося своїми маленькими секретами на кухні. Це маленьке натискання кнопки може стати початком вашої подорожі до більш здорового та енергійного життя після п'ятдесяти. Не соромтеся ділитися досвідом, мені буде цікаво прочитати всі ваші коментарі і до зустрічі у наступних випусках.